Сьогодні темою нашої хвилинки здоров'я це є нестриманість. Називається вона «Нестриманість гріх». Я би тут задав питання. Нестриманість – це гріх? Як ви вважаєте? Наступний слайд. Нехай кожен, хто сповідує побожність, не ставиться байдуже до тілесного здоров'я, не лестить собі думкою, що нестриманість не є гріхом та не впливає на його духовність. Існує тісний зв'язок між фізичною і моральною природою. У випадку з нашими прабатьками нестримане бажання призвело, призвело до втрати Едему. Наше повернення до Едему залежить від стримання в усьому більше, ніж люди це усвідомлюють. Порушення фізичного закону – це порушення Божого закону. Ісус Христос – наш Творець. Він Творець нашого єства. Він створив людське тіло. Він автор фізичних законів і морального закону. Якщо людина недбала і необачна у звичках та діях щодо свого фізичного життя і здоров'я, вона грішить проти Бога. Багато людей, котрі заявляють про свою любов до Ісуса Христа, не виявляють належної шанобливості і поваги до того, хто віддав своє життя задля їхнього спасіння від вічної смерті. Вони не поважають і не шанують, і не визнають Його. Про це свідчить шкода, якої вони завдають власним тілам через порушення закону свого єства. Наступне. Порушення постійне законів природи – це постійне порушення закону Божого. Тягар страждань і болю, котрий ми сьогодні всюди бачимо, а також потворність, дряхлість, хвороби, слабоумство, що нині заполонили світ, перетворили його у порівнянні з тим, яким він міг би бути та яким має бути згідно з Божим задумом, на лікарню для прокажених. Сучасне покоління розумово, морально і фізично слабке. Усі ці злигодні нагромаджувалися з покоління в покоління, бо грішна людина порушувала Божий закон. Унаслідок потурання спотвореному апетитові кояться найтяжчі гріхи. Унаслідок потурання спотвореному апетитові кояться найтяжчі гріхи. Надмінність і потурання в їжі, питті, сні і видовищах є гріхом. Гармонійна, здорова для всіх тілесних і розумових сил приносить щастя. Чим більше піднесені й чисті ці сили, тим більше чистим і незатьмареним буде щастя. Бажаю вам бути здоровими і фільтрувати, і дивитися, що ми їмо, що ми дивимося, що читаємо. Хай Бог благословить вас.